Усім привіт! В цьому відео хочу розповісти вам, як користуватися автозаточкою на сервері Deiceland.org рейти x51. Максимальна заточка на сервері 15 тисяч. Сервер цікавий тим, що тут все можна здобути ігровим шляхом, тобто всі донат-пояси, талісмани, шапки, все тут добувається ігровим шляхом. На сайті ви можете побачити, що Deiceland має 4 сервери. Зараз нас цікавить саме x51, тут високий шанс заточування, рейти x51, Адена x590, є магазин в Alt-B, є гемшоп, де ви можете купити всю зброю, броню, біжу, заряди дугу, різні розходники. Також ви тут зразу можете купити заточки за Адену, тільки звичайні заточки, блес заточки в нас спойляться, але вам не потрібно для цього робити додаткового персонажа, тому що тут в кожного класа є скіли спойла. І ви можете просто піти в фарм-зону і швиденько собі наспойлити заточку і заточитися. Також цікавинка серверу в тому, що по містах розташовані РБ. От ми бачимо, в Герані у нас є халат стоїть. З нього дропаються пояс, можна вибити донатний, можна вибити блес заточки і можна вибити талісмани, які також можна купити в донат-магазині, але для чого? Ну, хіба ви не хочете витрачати час. Також тут є Deiceland Money в дропі, за них ми можемо купити різні капелюшки, зараз покажу. І подарунки від Санта-Клауса, це там ми отримуємо ось такі носочки, ви їх юзаєте, і вони вам збільшують максимальний урон, максимальний ХП, МП, ЦП, фіз і маг захист, швидкість, і збільшують фіз і маг атаку, і знижується розхід МП. В магазині за Deiceland Money можна купити будь-який аксесуар, він недорого коштує, враховуючи те, що з РБ може випасти вам зараз 1000 монеток, і ви зразу можете купити собі будь-який аксесуар. Потім ще цікавинка в тому, що адмін додав додаткову фарм-зону для того, щоб всім вистачало місця. Він зробив ще каріки в Вестерленді, це територія села Глудін, Вестерленд. Також, чим цікавий Вестерленд, тут розташовано 3 РБ. Але цих РБ ви не зможете вбити соло, вони канцелять. А також тут з'являється ангел, який кидає анчор. От ми бачимо, біжить Танатос, я зараз поки від нього втікаю, але хочу вам ще втанути, зразу показати з нього дроп. Для того, щоб вбити цих РБ, вам, в принципі, потрібно 2-3 ДДшника, але дуже важливо, щоб був біж або шеєшка, щоб спалити йому ману. Тоді він не канцелить, і ви спокійно його собі вбиваєте. Зараз він від мене відв'яжеться, бо я його сама не вб'ю. Вб'ємо каріків, які не хочуть відставати, і покажу вам дроп самого Танатоса.
Так. Бачите, тут дропаються заточки, дропається їх багато, в принципі. І також може випасти донат пояс і донат рубаха. І, власне кажучи, переходимо до того, що нас цікавить, як заточити все-таки зброю і броню на 15 тисяч. Тут це не потрібно робити вручну. На сервері є команда AutoEnchant. Через крапку ми прописуємо її просто в чат, і в нас вилізає таке віконечко. Тут нам треба виставляти показники, до якого рівня ми хочемо точитися. Будемо точити, в мене тут я вже заздалегідь купила, виставила, в мене є дагер цешний, бо в мене багато, в принципі, цешних заточок, звичайних блесок вже небагато, але звичайних багато, я вам покажу просто сам принцип. Для початку ми виставляємо рівень заточки 2000, зазвичай воно без проблем заточується на 2000, тоді нам треба виставити кількість скролів, ми так само можемо виставляти 2000, я дивлюсь, скільки в мене їх 20 тисяч, тому хай так і буде 4000. Також обов'язково в пункті продовження заточки нам треба виставити заточка Bless Disable. Все, це все, що нас цікавило. Тоді все робиться легко і просто. Ми натискаємо на скрол заточки, вставляємо предмет і нажимаємо почати заточку. Він у нас точиться. Так, мабуть, був fail, коли вона так приторможує, це зазвичай означає, що був fail. А ні, заточився на 2000. Тоді після 2000 до 4000 ви можете спокійно точити звичайними заточками. От, наприклад, тільки робити крок заточки. Дехто робить по 200, я пришвидшу цей процес, поставлю зразу 2500. Ой, я виставила 25. <laughs> 2500. І так само натискаємо, виставляємо наш кінжал і точимо. Коли ви точите звичайними заточками, заточка злітає, але злітає вона не до нуля, бачите, на 2500 заточився, а може злетіти на 200, на 300, інколи злітає на 1000. Коли ви точите блеск заточками, то крок злітання заточки, звичайно, менший. Виставляємо тоді 3000, натискаємо, о, хтось до мене прибіг, і точимо. Так, заточився, не заточився на 3000. Ой, я виставила 300, я вибачаюсь. Я дуже уважна сьогодні. Починаємо ще раз. Так, заточився на 3000. Ставимо тоді на 4000, побачимо, чи фартова я, чи ні. Мені самі цікаво.
По 1000 я ніколи не пробувала точити, але, в принципі, якщо ви не спойлите багато точок, багато адени назбираєте, можете експериментувати і вибирати ту заточку, яка вам подобається, яка вам більш вдала. Злетів. Бачите, це те, про що я говорила. Він у нас був на 3000, злетів на 2900. Тобто заточка злетіла всього-навсього на 100. Продовжуємо. Ой. Так, мабуть, я розігналася і багато хочу, бо він мене так не точиться. Ну, я думаю, про заточку вам все зрозуміло. Покажу вам ще одну цікавинку цього сервера. Тут можна змінювати сабклас прямо в Alt-B. От тут вибираєте змінити сабклас. У мене тут зразу є моїх три сабкласи. Це в мене біж, снайпер і глаз судьби. Ще що тут є цікаво, ну, донат шоп є в Alt-B. Ви можете взяти собі преміум аккаунти. Особистий кабінет. В особистому кабінеті ви можете пофарбувати собі нік, змінити нік, змінити колір ніку і зміна статі. Також в Alt-B є зразу управління кланом. До речі, купити клан репутацію можна купити за оці Deiceland монетки, про які я вам казала, які падають з РБ. Тобто тут з цим взагалі немає проблем. У мене їх, до речі, багато. В принципі, все це все, що я вам хотіла розказати. Пробуйте грати на цьому сервері. Як на мене, це дуже цікаво. Дуже цікаво попробувати таку заточку. Цікавий фарм з РБ. Також тут присутній фарм епіків, само собою, з епіків падає Infinity Біжа, тобто її теж можна не купувати за донат монетки, а можна самостійно нафармити. Епіки тут слабенькі, то якщо порівнювати з РБ в пустоші, то епік РБ ви можете вбити соло. Єдине, що вам потрібні будуть вікна для того, щоб зробити ЦЦ і зайти в саму зону РБ. Також ви можете звернути увагу, що тут в фарм-зонах всі фарм-зони ПВП, тобто якщо вам хтось буде заважати, або ви комусь будете заважати, то вас без проблем вб'ють, без ПК. Зараз знов Танатос на мене загриться. Так, хотіла показати, не виходить показати. Коротше, тут ПВП-зона. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Заходьте, пробуйте, грайтеся, точіться. Всім па-па!